Не сидіти на холодному, пити більше чаю та взагалі не вживати спиртного. Ось основні поради лікарів людям, що зараз мітингують на вулицях. Зокрема, доктор медичних наук Ольга Богомолець радить бути уважним в натовпі. Медики на Майдані є, але якщо хтось знепритомніє всередині юрби, вони туди банально не зможуть дістатися. Непритомному мають надати допомогу ті, хто поряд.
Цю людину потрібно підняти через весь натовп на руки, підняти наверх і по руках всіх людей, які стоять, передати на край натовпу для того, щоб там лікарі, які знаходяться, могли їй надати першу допомогу.
Якщо у натовпі стало зле епілептику, діяти треба негайно, не чекаючи лікарів.
Цю людину потрібно повернути на бік і при можливості дуже обережно звільнити язик від того, щоб він не, щоб людина не, не самозадихнулася.
Тим, хто довгий час перебуває на вулиці, лікарі радять у шкарпетки класти сухі гірчичники і все-таки виділяти час для сну. В Україну найближчими днями прийде мокрий сніг, тому всіх мітингувальників закликають одягатися тепліше. Найкраще надіти вовняні светри та уникати синтетичного одягу. Обов'язково одягати шапку, і чим більшу, тим краще. Лікар говорить, що така шапка не лише збереже тепло, але й захистить вас у разі удару по голові. Не варто забувати також про миття рук, адже чим велелюдніше на Майдані, тим більше шанс підхопити кишкову інфекцію. Всі, хто хоче допомогти Майдану медикаментами, можуть звертатися за номером нуль шістдесят три сто дев'яносто сім нуль три нуль три. Диспетчерська лінія медичного штабу працює цілодобово. Також сюди можуть телефонувати лікарі та медсестри, які воліють стати волонтерами.